Забрали наших котиків після стерилізації. Отак всі. О, краще видно. Ну і щоб ви зрозуміли, в нас є новина. Сергію, скажи новину.
Нам лікар сказав, що у нас не маркіза, а маркіз.
Тобто з трьох кошечок стерилізації.
<laughs> Так ми не побачили. Вона сама пухнастая, по морді вроді кішка, а оказалось хлопець. Ну там одно яєчко у нього всього лиш було, там можливо із-за цього і не було видно, що то хлопець. Ну як-то так.
Ну і таке буває, що не прощупується. А тільки по тому і видно, чи котик, чи кіцька. Ну, веземо додому. Так, ми всі вдома. Всі кіцьки вже вдома. Все, випускаємо і будемо вже за ними глядіти і дивитись за ними.
Білушечка, все, ти вже дома.
Наша Бела. 3 дня пройшло, вже можна відпускати.
Белочка.
Ну, сонечко, давай, тепер гуляй собі сміло. <laughs> О, зайчику, виходь, не бійся. Ти дома. Все. Все, тебе всі зустрічають.